У сучасному світі, на жаль, ми стикаємося з лідерами, чиї дії та політика мають значний і часто руйнівний вплив на глобальну стабільність та добробут. Їхні рішення можуть призводити до загострення міжнародних конфліктів, порушення прав людини та економічної нестабільності, що, в свою чергу, негативно позначається на долі мільйонів людей та нашої цивілізації в цілому. Росія. Нарцисизм, мегаломанія та імперська катастрофа. Лідерство в Росії є класичним прикладом особистісного режиму, де державна політика невіддільна від психологічних особливостей та амбіцій однієї особи. Нарцисизм, мегаломанія. Створення культу особистості та віра у власну історичну місію, відновлення імперії. Це призвело до ігнорування об'єктивних економічних та геополітичних реалій, маніакального переслідування уявної загрози НАТО та, як наслідок, до повномасштабної агресії проти України. Некомпетентність. Хоча апарат безпеки є висококомпетентним у придушенні інакомислення, стратегічне політичне та економічне управління страждає. Рішення, що приймаються вузьким колом довірених осіб, без належної експертної оцінки, наприклад, оцінка економічного ефекту від санкцій чи військового потенціалу України, ведуть країну до технологічної та економічної стагнації. Психопатологічні риси. Цинічне нехтування міжнародним правом та людськими втратами, як своїми, так і чужими. Характерні параноїдальні страхи щодо внутрішніх зрадників і зовнішніх ворогів, що посилює репресії та ізоляцію. Вплив на світ. Геополітична дестабілізація, енергетична криза, продовольча небезпека, блокування українського зерна, підрив міжнародних інституцій, ООН, ОБСЄ. Прямий вплив на сусідів через війну, шантаж та інформаційну агресію. Північна Корея. Спадкова параноя та тотальна ізоляція. Північна Корея являє собою екстремальний приклад тоталітарного, спадкового культу особистості, де деструктивні риси лідера є частиною державної ідеології чучхе. Нарцисизм, мегаломанія, обожнювання лідера, династії Кімів є наріжним каменем режиму. Абсолютна влада та відірваність від реальності дозволяють йому жити в розкоші, доки більшість населення страждає від голоду та злиднів. Всі ресурси спрямовані на демонстрацію могутності через ядерну програму. Повна економічна некомпетентність. Усі економічні рішення підпорядковані військово-політичним цілям і підтримці режиму, що призвело до руйнування національної економіки та залежності від зовнішньої допомоги, переважно Китаю. Психопатологічні риси. Антисоціальна поведінка, що проявляється у публічних стратах, тортурах, існуванні системи концентраційних таборів, політичні в'язні та повному контролі над життям громадян.
Вплив на світ. Постійна ядерна загроза та поширення технологій озброєння. Створення держави-ізгоя, що є джерелом регіональної напруги на Корейському півострові та порушує глобальну систему нерозповсюдження. Венесуела – популістська некомпетентність та економічний колапс. Венесуела демонструє, як поєднання популізму, економічної некомпетентності та авторитарної фіксації на владі може перетворити одну з найбагатших нафтою країн на гуманітарну катастрофу. Нарцисизм, мегаломанія, ідеологічна фіксація на ідеї боліваріанської революції та риторика боротьби з імперіалізмом для виправдання всіх внутрішніх помилок. Висока концентрація влади і ігнорування конституційних норм. Головна проблема – економічна некомпетентність. Націоналізація прибуткових підприємств, руйнування нафтової галузі через корупцію та недбале управління, безвідповідальна фіскальна політика, гіперінфляція. Це призвело до найбільшої гуманітарної кризи в Латинській Америці. Психопатологічні риси. Жорстке придушення опозиції, використання парамілітарних груп, колективос для терору. Повна зневага до потреб населення, що спричинило масову міграцію, мільйони біженців. Вплив на світ. Гуманітарна криза, яка дестабілізує сусідні країни, Колумбія, Перу, Бразилія через потік біженців. Зв'язки з іншими авторитарними режимами та участь у міжнародній організованій злочинності, наркотрафік. Висновки, спільні риси та урок для цивілізації. Ці три випадки, хоча різні за ідеологією та масштабами, мають спільні деструктивні елементи. Заміна компетентності лояльністю. Лідер оточує себе людьми, які підтверджують його велич, а не тими, хто здатний на об'єктивну експертизу. Використання зовнішнього ворога. Всі режими живляться постійною істерією про зовнішню загрозу, Захід, НАТО, США, щоб відволікти увагу від внутрішньої некомпетентності та корупції. Ігнорування економічної реальності. Довгостроковий добробут приноситься в жертву короткостроковим політичним цілям або особистому збагаченню. Головний урок для цивілізації полягає в тому, що здорова демократія та ефективне урядування вимагають не лише інституційних гарантій, але й високої громадянської відповідальності та здатності суспільства розпізнавати і відкидати популізм, заснований на некомпетентності та нарцисизмі. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – воїни добра.